У домі Якова вибухнула справжня битва за дітонародження. Рахіль, кохана дружина Якова, бачачи, що її сестра Лія народила вже кількох синів, а вона залишається безплідною, зневірилася. Заздрість та гіркоту переповнили її, і вона сказала чоловікові: «Дай мені дітей, а якщо ні, я помру». Яків, сам будучи глибоко засмученим, розгнівався на неї. Його відповідь була різкою і сповненою болю. «Хіба я Бог? Це він не дав тобі дітей, а не я. Він було взяти він роль Всевишнього, від якого залежить плодючість». Тоді Рахіль, дотримуючись стародавнього звичаю, як колись Сара, вирішила використати свою служницю Валлу як сурогатну матір. Вона сказала Якову: «Ось моя служниця Валла, увійди до неї, нехай вона народить на мої коліна, і я матиму дітей через неї». Яків погодився, і Валла народила йому сина. Рахіль, побачивши в цьому Божий суд і відповідь на її молитви, назвала хлопчика Дан, що означає суддя. Валла народила другого сина, і Рахіль, почуваючись переможницею у боротьбі з сестрою, назвала його Неффалім, моя боротьба. Лія, побачивши, що сама перестала народжувати, не залишилася осторонь цієї гонки озброєнь. Вона дала Якову свою служницю Зелфу та народила сина, якого Лія назвала Гад, удача чи додаток. Коли Зелфа народила другого сина, Лія вигукнула: «На добро моє! Жінки будуть називати мене блаженною», і назвала його Асір, щасливий. Якось старший син Лії, Рувім, знайшов у полі мандрагорові яблука, рослини, яким у давнину приписували властивості підвищувати плодючість, і приніс їх матері. Рахіль, яка відчайдушно хотіла зачати, благала Лію: «Дай мені мандрагорів сина твого». Але Лія, яка роками страждала від того, що була нелюбою дружиною, з гіркотою відповіла: «Мало тобі, що ти забрала мого чоловіка, то ти ще й мандрагорів мого сина хочеш забрати?» У відповідь Рахіль запропонувала угоду: «Нехай Яків ляже з тобою сьогодні вночі в обмін на мандрагори».
Лія погодилася. Коли Яків увечері повернувся з поля, Лія вийшла йому назустріч і сказала: «Увійди до мене, бо я купила тебе за мандрагори сина мого». Бог почув Лію, і вона зачала і народила Якову п'ятого сина, якого назвала Ісахар, відшкодування, сказавши: «Бог дав мені винагороду за те, що я віддала мою служницю чоловікові». Потім вона народила шостого сина, Завулона, перебування, висловивши сподівання, що тепер чоловік житиме з нею. Після цього вона народила дочку Діну, і ось, після довгих років мовчання та страждань, Бог згадав про Рахілі. Він почув її молитви і відкрив її утробу. Вона зачала і народила сина, вигукнувши: «Бог зняв з мене ганьбу». Вона назвала його Йосип, нехай додасть, висловивши надію, що Бог дасть їй та іншого сина. Після народження Йосипа Яків, який прослужив Лавану вже чотирнадцять років за його дочок, відчув, що настав час повертатися додому. Він сказав Лаванові: «Відпусти мене в мою землю. Віддай моїх дружин та дітей, за яких я служив тобі». Лаван, бачачи, що Бог благословляє його заради Якова, його стада сильно розмножилися за ці роки, почав умовляти його залишитися. Він сказав: «Признач собі нагороду, і я дам». Яків, виявивши хитрість, запропонував умову: «Не давай мені нічого, я буду і далі пасти твою худобу, якщо ти віддаси мені всю строкату крапчасту і чорну худобу, яка народиться у стадах з цього моменту». Це здавалося Лавану дуже вигідною угодою, оскільки такі тварини були рідкістю. Він одразу погодився і, щоб убезпечити себе, відокремив усіх таких тварин і віддав їх своїм синам, віддалив їх від череди Якова на три дні шляху. Тоді Яків вдався до своєрідної народної селекції. Він брав свіжі прути, знімав із них частину кори, оголюючи білі смуги, і клав їх у напувалки, куди приходила худоба. Вважалося, що візуальні враження самок під час зачаття могли проводити забарвлення потомства. Яків клав ці прути, коли приходила міцна худоба, а коли слабка – прибирала. Таким чином, міцні тварини народжувалися строкатими і крапчастими і ставали власністю Якова, а слабкі – однотонними і залишалися у Лавана.
Бог благословив цей метод, і Яків став неймовірно багатим. У нього з'явилися величезні стада, безліч слуг, верблюдів та ослів. Цей розділ показує, як Божий задум про створення народу виконується через складні, а найчастіше й грішні людські стосунки, заздрість, хитрість та боротьбу за любов. Бог долає людську недосконалість, щоб вести історію до своєї мети. А що буде далі? Лаван та його сини, бачачи багатство Якова, починають заздрити йому. Відчуючи наростаючу загрозу, Яків отримує від Бога наказ повернутися на батьківщину. Чи зможе він тікати від Лавана? І яку роль відіграють у цьому Рахіль та Лія? Щоб не пропустити історію про втечу та гонитву, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк як народження Йосипа для Рахілі, він дає нам надію після довгого очікування. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог чує наші молитви навіть у безвихідних ситуаціях.